Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні сімнадцяте серпня двадцять четвертого року. Йди, ти мені тінь создаєш. Приїхали в інше місто. Не знаю, як називається місто, забула. Як? Анкастер? Так це ж не місто, це район Гамільтона.
Це як маленьке місто.
А, то я думала, що ми туди приїхали, де ми тоді їхали з, з Денисом. Отже, приїхали ми в Анкастер, це район фух, е, Гамільтона. Е, десь тут має бути зараз... Ай, мамочки, на щось наступила. Десь тут має бути фаєр-шоу. Я не знаю, чи ми побачимо, чи ні. Але люди стоять, чекають, то я думаю, що і ми також побачимо. Фух. Коротше, це десь отам. <laughs> Ми квитки не купляли, звісно. Будемо звідси спостерігати. Думаю, що вже повинно скоро починатись. Там он музика якась, люди скачуть. <laughs> А, я теж хочу скакати. <laughs> Ну, побачимо, що буде. Ще й блискавка. І ми тут наче <laughs> за колючий провод.
Ну да. Давай сюда.
О Боже, щось дуже близько, я так не хочу. Вітаю, друзі! Я так і вирішила все-таки прибрати звук в відео, тому що, ну, мені самій неприємно е, чути звуки пострілів. Взагалі вагалась, чи виставляти це відео, чи ні. Але все ж таки гарно просто подивитись. Це було дійсно гарно, двадцять хвилин фаєр-шоу було. <clears throat> Цікаво, цікаво дивитись за цим, але чути, чути неприємно. Це, мабуть, тепер у нас, у кожного українця, ці звуки, вони будуть нагадувати нам саме страшне, що могло статись з нашою країною. Тому я все-таки вирішила прибрати звук, але показати вам деякі фрагменти, тому що весь час я знімала постійно, я тримала телефон, я взагалі забулась, як вчепилась в нього. <clears throat> Але трошечки обрізала, щоб не забирати ваш час. Правда, цікаво було, дуже, дуже цікаво, але потім, коли закінчилось це шоу, господі, дихати не було просто чим. Обличчя все було в, в попелу, чорне. І, ну, стільки диму з однієї сторони, якби, я не знаю. Я не дуже добре ставлюсь до таких шоу. Ну, цікаво подивитись, звісно, цікаво. Але я б також краще би подивилась ось саме так, як ви зараз дивитесь, десь на відео. Бути присутній я більше я не захочу, це точно. Ну, я і так довго вагалась, їхати чи не їхати, тому що ще з дві тисячі чотирнадцятого року я не те, що не люблю, а я ненавиджу <laughs> ці звуки. Проте захотілося вам показати трошечки краси. Отже, була, знімала. Ну, це, це гарно. І все. <laughs> Але набагато більше мені подобається десь їздити, знімати природу, якісь водойми, поля, Каледонію. Тому як пам'ять хочу залишити це тут, в себе на сторінці. Ну, але більше я на такі шоу ходити не буду, це точно. Ось це вже, мабуть, закінчення я знімала. Дуже гарні було такі з сердечками. Я такого не бачила, такі гарні сердечки були. Але я монтувала, обрізала, і воно десь обрізалось, то я вже не стала шукати. Ось от, от такі мені більш за все подобаються, як спадають, такі наче гірлянди.
Так, це, це гарно. Але я не думаю, що це корисно. По-перше, і дихати там, а там же і дітей було багато. Ну, я не знаю. Там дійсно дихати просто не було чим. Ось дуже гарно. А ось <laughs> трошечки сердечка все-таки є. Це, мабуть, вже закінчення. Ну, далі відео монтую, потрошечки деякі фрагменти десь знімала. Ну, і хочеться показати в одному відео, щоб не розбивати, в одному відео показати вам всього такого різного, <laughs> знаєте. Ось цікаві, гарні. Так, це вже закінчення. Останні, звісно, були самі найкращі, от, ну, прямо наприкінці, то так на камері, то вон, о, от ось це моє улюблене. Ось це настільки було цікаво, що не передати. Ну і все, друзі. Цвіркуни літають, я не знаю, чи на камеру їх видно, чи ні. Ну, це не цвіркун був тільки що. Десь там щось світиться. Не знаю, я думаю, що, можливо, нічого і не буде видно. Мені то видно, я підсвітку включила. Але якби ж я не теревеняла, то ви би, напевно, почули б ці звуки природи. Ой, гарно як. О, клас! Тепер можна і їхати. І їхати далі. Краса. Це ми вже повертаємось додому, вже майже під'їхали. Дуже мені подобається ось цей вигляд. Я вже також знімала відео, показувала вам. Але щоразу, щоразу, як я їду, я в захваті. Музика була в машині, <laughs> довелось прибрати, як завжди.
А тут ходить скунс. Це під ранок, ну, звісно, не видно. <clears throat> Там ще й ці опосуми <laughs> ходили. Далі буде, ви, ви, ну, знімала. Погано видно, хоч я і нічну підсвітку включала, але оце прямо в дворі біля шезлонгів. Я знімала, нічого не казала, тому що дуже <laughs> боялася. Я не хотіла, щоб він верніше злякався. Доброго ранку. Вже сонечко встає. Гавнюшка. Надо ж таке, постійно забуваю телефон брати з собою. Вона так близько підходила. На тобі. Я принесла тобі. На. На печеньку. Бери, бери, це тобі. На. Боже, сидить, тими лапками тримає і їсть, ну я не можу просто. Хвостики такі гарні в них. Ой. Маленьке. У мене ще є. Де ти там? На. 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 Боже, яке воно хороше. Ой, чорненька йде ще. На, й тобі теж, на. Ей, поділись. Поділись. Де ти, де, де, де? На ще.
Знайшла. А та он сидить. А, так, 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 так. А-а, так не побачу. Я бачу, як вона сидить і їсть. О! Сварилась. <laughs> Класно. Прийшла, прийшла, прийшла. Сидіть, тільки не гавкай, хай ходить там. Бачиш? Які вони розумні, бачиш? Бачила, де, звідки я кидала. Знаєш, що ми тут живемо. І прийшла за печенькою. Ти вже свої з'їла? Та, Сінтік? Десь вона вже ділася. А вон вона, вон. Ей! Ой. Хвостик. Думала, єнотик лізе. Але ні. Це апосум. Думаю, такий маленький, начебто зараз і немає маленьких. Ой, холодно бігала. Бігала за телефоном. Ось там на сходинках сидить. Ну покажись. Покажись. Я вчора бачила так гарно там по даху лазив. Вон, бачите? Ай. О, лізе, лізе. Хвіст як щура. Я спочатку думала, <laughs> що це щур, злякалась. Кошмар. Але він білий, біленький такий. Ох, оченятами своїми світить. Ну, вийди на, на світло. Боже, як мені холодно. Вийди на світло, покажись. Ой.
Так, ну що, скунси, єноти, білочки, тепер ще й опосуми. <laughs> Прикольно так. Так, зараз я збігаю, одягнусь. Ти не тікай. Я тебе хочу показати всім. Опа. Іди сюди. Іди, я хочу тебе показати. Вони такі смішні, такі мордочки довгі в них. Ось хвостик підняв. Ой, какає чи що. Так, друзі, ну що я вам можу сказати? Стою, караулю. Ось тут щойно повз по паркану і йшов єнот. Ось тут сидить опосум. Ось. Ну, звісно, не видно. Ще, ще не вистачає скунса. <laughs> Частенько сюди приходить до нас, отут скунс в дворі ходить. Я, звісно, в захваті від цього всього, що відбувається. Він сидить там опосум, вже давно сидить на сходинках. Вчора бачила ось там по дах, от по цьому даху лазив, але я не встигла зняти, не встигла телефон, поки бігала, брала.
Сьогодні така ніч, світло. Було повнолунь, повна луна, зараз вже, вже не повна. Але гарно на вулиці, світло так. Он ще один опосум побіг. Забіг в той двір. А там, от щойно бачила, очі світяться. Ось, іде. Он, бачите, світиться за ліхтарем. Єнот. Ось, оченята світяться. Сюди йде. Ну, виходь. Ось, ось. Не видно. Спустився в двір, пішов. Гавнюк. <laughs> Не дають себе зняти. Ну, а куди він поліз? На дах, мабуть. Ну, а цей опосум так і сидить тут. Я не знаю, що він тут сидить. Вже давно. І того маємо <laughs> зараз два опосума і один єнот. Що буде далі? Тут мені треба диван поставити на вулиці, засісти і сидіти, це все роздивлятись. Я просто в дикому захваті від цього всього. Опосуми білі. Я думала раніше, що то щурі, щури. Колись бачила лише хвіст. Ось тут в дворі в нас. Злякалась, думаю, боже, ще мені щурів не вистачало. А потім в місті ми їхали і бачила два таких теж побігло, наче щури, але думаю, щось дуже великі щури.
Потім їздили ми в Каледонію, це я вперше побачила їх на дорозі. Один, потім далі другий сиділи. А в нас тут, в принципі, я і не думала, що вони тут є. А це вчора, позавчора бачила, ну і сьогодні. Вони білі, мордашки такі, ну вони такі страшненькі, але, <laughs> але вони всі гарні. Мордочки такі в них довгі. Сидить собі щось на сходинках, він там позіхав, і хвости в них такі, як у щурів, довгі, лисі. А скунс дуже часто сюди приходить, отут в нас ходить во дворі. Ой, давно в нас щось не приходив цей чоловік, не стриг траву, то він там щось собі шукає в траві. Я не знаю, можливо, тут ще якісь звірюшки є. Вчора щось бачила, не знаю. Чоловік їхав на роботу, завів машину, і воно вискочило отак от, ну, з тієї сторони, і отак от по дорозі пробігло туди далі. Щось таке велике, наче як собака, ну собак тут немає, тут взагалі немає бездомних собак. Тобто я жодного разу ще, от за майже вісім місяців, я жодного разу не бачила собачок. Щось таке величеньке. Можливо, якийсь великий єнот, ну так, швиденько пробіг, ну, я прям злякалась. Ну, що, що це може бути? Можливо, ще якийсь новий звірок. Це цікаво так. Ладно, піду я, бо вже ноги замерзли. Ой. Я, правда, не знаю, я з вами розмовляю, але я не впевнена, що буде щось, щось хоча б видно. На вулиці то світло. Ну що ти? Сидиш там? Сидиш. Ах, чудо. Ай, де ти там? Зливається і не видно.
Не видно. Ось така вона Канада. Кожна країна цікава, в кожній країні є якісь свої звірюшки. Ми, бачите, порізали е, цей килим, застелила тут. Але тут білочки понаносили купу горіхів. Горіх цей зрізали великий. Я в шоці просто. Я спочатку так була роз-, розстроїлась, думаю, господі, що вони будуть їсти? Ну, тут, звісно, <laughs> їм є що їсти. Тут парк поруч і багато всіляких і хвойних, шишок, але вони горішки люблять, тут <laughs> скорлупи повно скрізь. А потім придивилась, а ось ще горіх, а там ще горіх, то вони так досі й носять. М, літак летить. Ну що, пішла. Пішла я до хати, вже буду лягати. Друзі, я таких не бачила ніколи лошадок. Вони величезні, вони в холці біля двох метрів. Подивіться, ось люди підходять. Та друга ще більша. Я такого в житті не бачила. Вони просто величезні, вони просто огромні. Я підходила, гладила. Клас. Такі хорошенькі. Дивіться, які там лапки, ножки в них. Вау! Не знаю, чи можна знімати зараз. Він так подивився, але якщо дозволяли робити фото іншим людям і гладити, бачите, от дивіться, підходять. Ой, Боже. Я вражена просто. Та друга, там жінка. Ой, вітер. Жінка на ній сидить. Ота друга, дивіться, вона ще вища. <laughs> Так цікаво, в ц-, в тієї хвостик такий маленький, а в цієї великий, але в тої другої грива так велика є, а в цієї немає гриви. Але й шикарні, боже мій. Вау!